Тяжка справа з тобою, чоловіче.
А я, лише то тако, а діти там мають купувати.
А все дороге, не то, що домашнє, правда?
Ну.
Так, так.
Що?
Отак, отак, друзі, треба фундамент на дітях закладати.
Чекай.
Щоб потім собі розчитувати, що хтось, ну, та не накривай ще.
А як же ж?
Дивися, сховав і все.
Все, нема.
І все, не можна, не можна відкривати вже ті слоїки?
Все, пішла, пішла, пішла. Не можна. Ні,
Не можна навіть ту полотнину зняти?
не можна.
Та куди ти забираєш?
Ну, а певно, що так, я, може, дітям закоптив.
Ну, дивися, який він розумний, ну певно, що так. А мені?
Нема, нема. У мене діти перші.
Та віддай!
Не дам.
Та віддай!
Не дам.
Знаєте, друзі, ще вам дуже хотіла у двох словах розказати, як ми зберігаємо ковбаску. Дивіться, як ви знаєте, я збираюся до дітей в гості, і в нас зараз морозилка просто забита всякими смаколиками. Вона потім буде свобідна, але зараз вона забита. І вона, ну, не маємо місця ми вже, щоб це поскладати все у морозилку. Тому я по бабчиному рецепту, далі по бабчиному і по дідиковому, по бабчиному рецепту, ось так вам однією рукою покажу, як складаю я ковбаску в слоїки. Так, вона не буде довго зберігатися. Хоча у нас колись зберігалася ковбаска навіть і до півроку так. Ну, думаю, що в дітей вона зберігатися довго не буде, бо домашнє є домашнє. І тому так. Але що роблю зараз? Зараз я вам покажу, що я буду робити. Хоча у двох словах можна сказати, щоб довго це відео не затягувати, бо відео про ковбаску ви вже бачили, але я так на швидкоруч, бо, можливо, ви мене запитаєте, щоб я мала вам чим відповісти. Ось так, бачите, ось так наскладала і ще ось так закрутила кілечком у слоїк. Слоїки 1,5-літрові. Ходи, ходи, чоловіче, ходи, та не бійся, не встидайся.
Я не встидаюся.
Що, нема ключика? Зараз я піду пошукаю. Не гонь чоловік знайти нашого ключа закаточного, але зараз піду пошукаю. То такими двома способами, можна сказати, можна зробити. Бачите, ось такими порізала на куски. І щоб нормально їх там скласти, то собі можна лопаткою помагати, але другою стороною. Думаю, що Зараз. Усі знають, що таке лопатка. Ось такі у мене вже старенькі припечені лопатки, ось цією стороною, де ось тут. Ось цією стороною собі поправляєш у слоїку і складаєш. Так, ніби все добре. А зараз буду показувати, що буду робити. Буду, верніше, розказувати, не показувати, бо то, що не можу однією рукою знімати і показувати. Так, що роблю далі? Смалець закипів. На 1,5-літровий слоїк два ось таких черпачки більш чим достатньо. Не знаю, скільки тут у цих черпачках є цієї рідини, цього смальцю, не знаю. Коротше, отак залила, зараз закриваю. Тут гвинтова кришка, єврокришка, закриваю міцно і перевертаю. Ось так, друзі, виглядає наша заготовочка. Поки ще наша, поки ще вона не складена у дорожню сумку і не поїхала на Київщину. То поки ще наша, поки ми ще на ці слоїки дивимося. Але так як ми батьки дуже добрі, дуже розумні, розуміємо, що то є місто, що є не село, так що готуємося заздалегідь. Ще, можна сказати, що 1,5 тижня маю до поїздки, допоки білет буде дійсний. А так, 1,5 тижні, ще той тиждень, ще з неділі. Але ми готуємося заздалегідь. Це все повиноситься зранку, але бачите, як тут виходить. Скільки тут смальцю, не знаю, видно, не видно. Видно, видно, дуже добре видно, ось так. Бачите, два черпачки. Я це все поперевертала, позакручувала, як бачите, поперевертала. Тут застигне, зробиться така жирова пробка. Чи як то сказати по-українськи, не знаю. Підкажіть, якщо знаєте. Ну, не знаю, я так на швидкоруч вам розказую, щоб ви зрозуміли. Завтра, як застигне, я вам покажу, що буде далі, як воно себе буде поводити. Ну, воно застигне до ранку точно. Так що далі буде.